Привіт, творчі дослідники!
Нас чекають відкриття в світі технологій.
Сьогодні ми будемо створювати іграшку з незвичайного матеріалу, але перед цим послухайте казочку. Жили собі дід та баба, і була у них кішечка Мурка. Ходила Мурка на полювання в комору. Побачила сіру мишку та побігла за нею. Ненароком сіль хвостиком зачепила та її в миску з борошном перевернула. Накапала туди водиця дощова. Так і з'явилася мукосолка. Побачили дід та баба мукосолку та й зраділи помічниці. Стала мукосолка з дідом і бабою жити та різні вироби з ними творити. Як утворилася мукосолка? Так, з солі, борошна та води. Отже, мукосолка – це солоне тісто. Давайте в нашій майстерні перевіримо, чи можна з цих продуктів його виготовити. Для цього нам потрібно борошно, сіль, вода та олія. Борошно та сіль висипаємо в посуд, додаємо воду та олію і вимішуємо тісто. Цим тістом можна замінити пластилін. Воно є безпечним, тому що виготовляється з натуральних продуктів.
Тісто наше вийшло м'яким та еластичним. Воно не береться до рук та не фарбує їх. Запрошую зліпити зайчика із солоного тіста.
Ось такий зайчик у мене вийшов. На відміну від пластиліну, виріб з тіста може довго зберігатися. Для цього ми його поставимо в духову шафу і запечемо при температурі сто градусів. Пам'ятайте, що після запікання виробу з тіста потрібно дати час охолонути. Зайчик після запікання зберіг форму, став твердим. Його можна розфарбувати гуашевими фарбами і використовувати як іграшку. А також виробами із солоного тіста можна прикрасити ялинку.